Як змінилося життя українських медиків після початку повномасштабної війни? Як і, напевно, всім нам спершу було страшно, але ми продовжуємо виконувати свою роботу. Лікуємо серця та душі наших пацієнтів в містах, які пережили жах окупації. Оперуємо, коли електропостачання є, і коли джерелом світла служить лише налобний ліхтарик. Піклуємося про здоров'я діток. Ми слідкуємо, щоб всі отримували коректне лікування вчасно. Проводимо діагностичне обстеження, сподіваючись не виявити жодних загрозливих ознак. А в короткій перерві між ними по сто разів перевіряємо телефон, чи є пропущений дзвінок, чи повідомлення чоловіка. Він зараз в російському полоні. Робимо посмішки чарівними та здоровими знову. Вони нам ще знадобляться, коли обіймемо рідних, яких не бачили місяцями. Рятуємо поранених військових та цивільних, чий дім в якусь мить став передовою. Ми вириваємо людей із рук смерті навіть тоді, коли здається, що вона перемогла. Навчаємось за кордоном і привозимо до України найкращих хірургів для того, щоб допомогти постраждалим людям долати наслідки війни. І долаємо ці наслідки самотужки. Ми продовжуємо зустрічати новонароджене життя і навчатись, незважаючи на те, що наші рідні зараз у полоні. Так наше життя дуже змінилось, та незважаючи ні на що, ми продовжуємо працювати і жити. На війні і в тилу. Ризикуючи собою, надаючи медичну допомогу в небезпеці та надаємо її в спокійних умовах. Ми там, де ми потрібні найбільше. А в цей час наші колеги, які з початком війни теж виконували свої обов'язки і рятували людей в Маріуполі, знаходяться в полоні. Вони не втекли, вони не тримали зброї в руках. Вони евакуювали поранених, лікували та оперували під обстрілами артилерії та авіації. І коли місто було повністю оточене, вони вибрали життя інших людей і пожертвували собою. Дехто із них вже ніколи не зможе обійняти своїх рідних та взяти до рук скальпель чи стетоскоп. Вони заплатили найдорожчу ціну, загинули і залишились в Маріуполі назавжди. А ті, хто вижили, виконали свій обов'язок, не покинули поранених і хворих та були захоплені у полон разом із ними.
Всі ми могли опинитись на їхньому місці, просто нам пощастило більше. Женевська конвенція не визнає медиків комбатантами, адже вони не приймають участь у бойових діях. Головне їхнє завдання – надавати медичну допомогу всім, хто цього потребує, незалежно від статусу та сторони конфлікту. Саме тому правила ведення війни передбачають, що медиків не можна брати в полон, а якщо вони потрапляють до рук ворожої сторони конфлікту, їх повинні просто відпустити. Незважаючи на це, наші колеги перебувають у полоні вже більше одинадцяти місяців. Але чи можемо всі ми, медики з усього світу, почувати себе в безпеці, якщо знаємо, що правилами, які покликані нас захищати, можна просто знехтувати? Доки лікарів можна ось так незаконно утримувати, то, напевно, ні. Звільніть полонених медиків Маріуполя. Вони повинні лікувати людей та рятувати їхнє життя, а не сидіти у тюремних камерах, поки їх незаконно утримають в полоні всупереч статутам міжнародного гуманітарного права.